Вітаю вас, друзі! Тепер офіційно Сили оборони України звільнили населений пункт Урожайне на півдні Донецької області.
Намного сложнее обстановка сейчас сложилась непосредственно в районе Временского выступа. Да?
Обстановка накаленная.
З'явилися також сьогодні нові деталі атаки на Кримський міст, яка була місяць тому.
Ой.
І очікуючи на нові ракети для України, а також на нові удари по Кримському мосту, Скабєєва вже визнає, що Крим – це не так звана Росія.
Очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации, но это в самом деле самая настоящая Третья мировая ядерная война. Ну, то есть бить они, скорее всего, будут по Крыму, а судя по кадрам, которые мы все чаще получаем, бить они будут по Крымскому мосту.
Ну, подождите, тут вы разделяете территорию.
Кляті содоміти хочуть вигнати росіян із землі, яку вони захопили, але так звана Росія тримається і веде війну одна проти біороботів.
Всевозможными трансгендерами и биомеханоидами.
І, звісно, про усе це і буду сьогодні із вами говорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь обов'язково та, звісно, натисніть лайк та залиште будь-який коментар під цим відео. І ще кілька днів тому один зрадник України і російський пропагандист героїчно тримав оборону у Урожайному.
А вот на запорожском направлении вчера противник попытался взять Урожайное, ну, как бы даже зашел на северные его окраины, но потом был отбит контратакой.
Але далі у російської армії трапився від'ємний успіх.
Да, мы сдали Урожайное.
Потому что противник на линии фронта успеха не имеет.
На даному напрямку Сили оборони України поступово проломлюють російську лінію оборони і усе більше і більше знищують там російських окупантів та їхню техніку. Росіяни скаржаться, що ситуація непроста.
Несколько недель назад нам пришлось оставить Старомайорское в результате боев и того, что этот населенный пункт был просто стерт с лица земли. Вот. Сейчас в результате боев сегодня утром нам пришлось уйти из Урожайного.
Рано чи пізно їм доведеться піти із кожного українського села, селища чи міста. Обов'язково. Що стосується даного напрямку на захід від Вугледара, то село Урожайне розташоване на південь від Старомайорського та Великої Новосілки. На цьому напрямку Сили оборони України звільнили вже декілька населених пунктів. Там триває дуже важка бойова робота, і ви завжди маєте пам'ятати про ту високу ціну, яку платить український народ за звільнення наших територій і насамперед наших людей. І за кожною невдачею окупантів, за кожним успіхом Сил оборони України стоїть величезна титанічна робота наших військових. Але на тому напрямку на росіян чекає іще дуже багато неприємних сюрпризів.
Вот это жесть! Я экшен снял, буду.
Российские военнослужащие на поле боя проявляют высокий профессионализм и мужество.
Російські пропагандисти іще пару тижнів тому вже казали про причини провалів російської армії на фронті. І головна, на їхню думку, це те, що Владіміра Путіна хтось дурить.
В том числе на самый верх отправляются очень, очень неправдоподобные доклады.
259 танков.
Але це, звісно, не може бути правдою, тому що, як відомо, правда полягає у тому, що це не російське командування, а американці відірвані від реальності.
Пожалуй, главная проблема Вашингтона – это его стремительно растущая оторванность от реальности.
Скаржились російські пропагандисти також на те, що у них на півдні дуже серйозно почали зростати втрати, вони величезні.
Да, потому что цена, она огромная, я не буду называть эти цифры, но опять-таки среди тех людей, кто в теме, ну, мы все-все знаем.
Ви маєте знати, що допомагаєте силам оборони України також завдавати росіянам великих втрат. Ось якраз відео із того самого напрямку: FPV-дрон, на який видавали кошти, б'є по російській БМП. І дронів треба більше, і їх обов'язково стане більше, але для цього, нагадую, потрібна наша із вами допомога. Дуже високі втрати у росіян на вказаному напрямку також пов'язані із тим, що по них активно застосовують касетні боєприпаси, які нам дали американці. Ці боєприпаси не дозволять нам виграти війну вже просто завтра, але вони завдають дуже відчутних втрат російській армії, настільки відчутних, що Шойгу ниє, здається, вже другий місяць.
Хотел обратить внимание на тот факт, что у нас на вооружении тоже есть кассетные боеприпасы. До настоящего времени по гуманитарным соображениям мы от их применения воздерживались. Однако это решение может быть пересмотрено.
Та невже російська армія може почати застосовувати проти України касетні боєприпаси, які вона вже застосовує протягом усієї війни іще із 2014 року? Росіяни дуже багато разів били по Харкову касетними боєприпасами. Росіяни самі зізнаються, що вони їх застосовують, і один російський військовий іще навесні про це також розповідав.
Снаряды есть боеукладки кумулятивные, шрапнель, кассетные, осколочно-фугасные.
Напевно, це усе знову вигадала українська пропаганда. І, до речі, про пропаганду: учора на так званій Росії проходив форум. Владімір Путін сказав, що тепер світовий порядок точно зміниться.
Мы видим, как последовательно идет формирование многополярного мира.
Про те, як змінюється світова політика, після нього розповів Шойгу і поскаржився, що тепер Україну починають підтримувати не тільки країни, як вони кажуть, колективного Запада, а й інші держави.
Сегодня России противостоят невооруженные силы Украины, А весь коллективный Запад, к которому в последнее время присоединились отдельные государства Азиатско-Тихоокеанского региона.
Міністр війни так званої Росії Шойгу також розповів про нові цілі, так, і ще одні нові цілі так званої спеціальної військової операції. І він вважає, що так звана Росія веде війну проти України, щоби забирати росіян із полону.
Одна из приоритетных гуманитарных задач специальной военной операции – освобождение российских военнослужащих из украинского плена.
Так, він і справді це сказав. Цікаво, що буде далі. Десь за місяць-два Шойгу скаже, що ціллю спеціальної військової операції є оборона Москви або повернення Білгорода. Але якщо без жартів, то насправді дуже добре, що він це усе озвучив, тому що ми зможемо обміняти, наприклад, майора Томова.
Пленный комбат, ё-моё.
Або нарешті ми можемо віддати росіянам Пашу Мерседеса, тим паче треба поспішати, бо в нього вже був інсульт сраки.
Наместник обители митрополит Павел перенес острый инфаркт.
Чи не вперше Шойгу справді сказав щось позитивне, тому що нам потрібно проводити обміни полоненими, нам потрібно повертати усіх наших людей додому. І ще, до речі, декілька слів про відірваність від реальності російських еліт. Учора ж там виступав іще голова служби зовнішньої розвідки так званої Росії Наришкін, і він розповів про дуже жахливу содомітську Європу.
Неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось.
І він знає, про що він каже, тому що його дружина особисто у Парижі усе це перевіряла зовсім нещодавно. Напевно, вона виконувала секретне завдання служби зовнішньої розвідки, але оця історія, вона дуже показова. Вона вкотре доводить, що поки так звана Росія веде війну проти України, а її пропагандисти і посадові особи кричать про те, що треба знищити Київ і захопити усю Україну, насправді значна частина навіть їхніх пропагандистів вже не хоче ніякої війни.
Я говорю, редактора некоторых федеральных каналов, которые должны делать пропаганду в хорошем смысле слова, заявляют мне, что они против войны и вообще они хотят побыстрее снова ездить в Италию.
Але із нашої землі вони просто так не заберуться, тому що задню давати вже занадто пізно.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим.
Росіянам у справі давання задньої явно потрібна допомога, і якраз засоби, які можуть надавати таку допомогу, показала Служба безпеки України сьогодні.
Вот эти подводные аппараты 6 метров длиной, по-моему, 500 тонн там взрывчатки.
Це ті самі нові морські безпілотники власної розробки Служби безпеки України, які 17 липня атакували Кримський міст. Причому не просто атакували, а вдарили по опорах.
The feed then obviously went dead as it hit the concrete.
Удари по опорах надзвичайно важливі. Вони можуть завдати мосту непоправних наслідків. У моєму розпорядженні опинилися відео ударів по Кримському мосту. Ось отак вибухнула автомобільна його частина. Удару також було завдано і по залізничній частині Кримського моста. Зараз Кримський міст обмежено, але працює, і росіяни намагаються його відновити. Але це абсолютно марна витрата грошей та часу, тому що Кримського моста обов'язково не буде. Ну і ще декілька слів про ситуацію на півдні. Учора у соцмережах з'явилося ось отаке зображення окупованого міста Токмак, яке зняв український безпілотник. Сили оборони України поки іще не наблизилися до Токмака, але там триває дуже важка, дуже складна бойова робота, і саме тому необхідна максимальна сьогодні підтримка від громадян України. На південний, а також на східний напрям від вас останніми днями полетіло дуже багато дронів камікадзе, і будуть іще поставки. Продовжуйте й далі допомагати українському війську. Ваша допомога дуже важлива і серйозно змінює ситуацію на полі бою без перебільшень. Тому дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони України.